Доброго вечора. Програма «Погляд» триває в прямому ефірі на П'ятому каналі. І наш гість у цій частині Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Довгий такий титр у вас зараз, довга назва.
Назва довга, так.
Так, ви вже...
Ще ніяк не можемо вигадати скороченої назви.
<laughs> Ну, абревіатура не вийде, судячи з усього.
Ну, так.
Ви вже своїм царством визначилися, чим ви там займаєтеся, що входить в сферу ваших повноважень і так далі. Ви одразу, коли вас назначили, говорили про те, що держава не має стратегії ні щодо внутрішньо переміщених осіб, ні щодо тимчасово окупованих територій.
Так, на жаль, так.
До речі, Донбас не визнаний тимчасово окупованою територією.
На жаль, це відповідає дійсності. А зараз цей процес триває. До розробки цієї концепції, стратегії долучені як фахівці, так і чимала кількість громадських різних об'єднань. І я не думаю, що це буде дуже такий короткий шлях, бо все-таки одна справа якимось чином просто декларативно заявити про існування такого ставлення держави до. Але хотілося б отримати документ, згідно якого потім це як план дій щодо того чи іншого питання, щоб суспільство могло потім питати. От ви продекларували перший, другий, третій, п'ятий пункт. Скажіть, що зроблено по першому, по третьому і по сьомому пункту. Такий підхід, він потребує узгодження з багатьма відомствами. І, на жаль, цей процес, він дуже тривалий, нудний, і всім відомо моє ставлення до цих бюрократичних процедур. Але, на жаль, від цього ми поки що нікуди подітись не можемо.
Гаразд, але ви ж в контакті, наскільки я розумію, з президентом, і ви розумієте десь бачення і його, в тому числі, і Гройсмана, то яке воно, що з цим? Ви неодноразово говорили про те, що ви є прихильником, скажімо так, як це сказати, зняття блокади, так, нинішньої з цього регіону.
Ну, зняття блокади – це один з елементів.
Так.
Це не самоціль. Самоціль – це повернення території разом з людьми.
Угу.
Бо, ну так, принципово можна розрізнити три можливі сценарії. Сценарій перший – це, умовно кажемо, да, війна до останнього патрона. Другий шлях – це, я його умовно називаю, великий китайський мур, тобто відгородитись, забути і хай собі там канають.
А третій шлях – це наша територія, це наші люди. Повертаємо цю територію разом з людьми. Я особисто прихильник саме третього шляху.
З якими людьми разом? З ФСБшниками, російськими військовими, російськими інструкторами?
З мешканцями? Ні, мова йде виключно про громадян України.
Так. А куди, як вони самі мають розчинитися, ці російські інструктори, військові, ідеологи, куратори і так далі?
Ні, от це вже є процес деокупації, однією з складових якого є процедура, яка називається умовно демілітаризація.
Угу.
Той шлях, який пропоную я, ну і не тільки я, він, мабуть, найскладніший. Він, на жаль, триваліший в часі, але, на моє переконання, це єдиний шлях, яким має пройти Україна задля того, щоб не втратити ані території, ані населення людей.
Що ви маєте на увазі? Демілітаризація – це як? Це домовитися з Путіном, щоб він забрав своїх, як казав наш колега Майкл Щур, єнотів?
Так. Так. Саме це.
Тобто ви виступаєте за переговори з Путіним про припинення війни, але тоді це...
Вони тривають, тут ніякої відкриття Америки немає. Вони ж тривають і вже не перший рік вони тривають. А те, що ми називаємо мінським форматом.
Так.
Треба бути відвертим і казати про це, що ті документи, які були свого часу підписані в Мінську, їх не треба розглядати як якусь догму. Подобається це чи ні, але відхилення від домовленостей, воно є з обох сторін. Здебільшого, з нашого боку, це під примусом. Наприклад, за мінськими домовленостями Дебальцево має контролювати Україна. Наразі цього немає, не існує. Про перемир'я, припинення вогню наразі, на жаль, взагалі нема чого казати. І таких питань їх ціла низка. Тому перша умова, до речі, аби вже поставити останні, на моє переконання, останні крапки над «і» і, скажімо так, вибити будь-які козирі у так званих зрадофілів, останній виступ президента, він в Верховній Раді, да, він наочно, чітко, ясно, прозоро заявив про те, що будь-які подальші дії можуть відбуватись, по-перше, після тривалого перемир'я, по-друге, після повернення контролю над територією, над кордоном.
Все. Це щодо спекуляцій по поводу там виборів, не виборів.
Ну, це позиція, яка виходить з реалій. Парламент не підтримає цих рішень. Більше того, вони розривають суспільство і повторення ситуації з гранатою під Верховною Радою цілком імовірне.
Абсолютно вірно. І я про це. Так, і я про це казав вже 1,5 роки.
Тому це прагматична позиція президента, а не ідеологічна, скажімо так.
Абсолютно.
Він опирається на реалії політичні передовсім.
Абсолютно. Так.
Ну, але все-таки, ви говорите про переговори з Путіним, але ми всі розуміємо, чого хоче Путін. Путін хоче контролю над Україною, політичного контролю, так? То ви пропонуєте поступитися частиною суверенітету Путіну?
Ні, боронь Боже. Навпаки. Я пропоную повернути суверенітет України над тимчасово неконтрольованою територією. А справа в тому, що якщо тверезо дивитись на перебіг і переговорів, в тому числі, і тих заяв, позицій Кремля, які постійно лунають, то за останній період відбулись значні зміни в позиції не тільки безпосередньо самого президента Федерації, а і тих людей, яких я просто називаю агітпроп.
Угу.
Давайте казати відверто, що навіть 3 місяці тому ніхто не міг би повірити в те, що може серйозно розглядатись питання про введення міжнародної миротворчої місії, назвемо це так, озброєна.
Угу.
Зараз це абсолютно серйозно розглядається, це питання.
Ну, чекайте, не зовсім так. Йдеться про озброєння моніторингової місії. Це зовсім інше.
Ні, не моніторингової, поліцейської місії. І це лише перший крок.
Путін говорить про можливість озброєння моніторингової місії, яка зараз перебуває, збільшення її контингенту.
Ну, я розумію, так.
Але це не місія з мандатом. Це,
Ну, перший крок зроблений. Звісно річ, він не може одразу піти на попятну. Це треба розуміти. Але, ну, давайте так, 3 місяці тому хтось міг про таке уявити? Що він так буде себе вести? Ні.
ну, розумієте, справа в тім, що заяви заявами. Ситуація на фронті говорить про протилежне.
Загострення, так.
Так, ми повернулися до ситуації 2014 року, коли щодня є смерті, щодня є десятки поранених.
Так. Так. Так, абсолютно згоден з тим, розумію. Так. Так.
Ну, це тиск на Україну, так?
Так, це тиск на Україну, а в свій час,
Що ви пропонуєте? Поступитися, скажімо, запровадити федералізацію, що, ну...
да, ну, боронь Боже, та ніякої федералізації. Я категоричний супротивник будь-якого особливого статусу і будь-якої федералізації. Про це взагалі, ну, я особисто ніякої мови вести не збираюсь ні з ким. Справа в тому, що от просто щоб всі наші глядачі розуміли, чого взагалі зараз прагне Путін. Ну, по-перше, щодо геополітичних питань, то це зрозуміло, що він прагне ну, або повного, або часткового контролю над Україною. Перш за все, в питаннях зовнішньої політики.
Так.
Це зрозуміло. І навряд чи взагалі безпосередньо Путіна, бо, скажімо так, команда Путіна, вона в найближчі там 10, 20, 30 років відмовиться від такого світогляду. Це нормальна імперська позиція. Але в той же час на утримання ОРДЛО Росія зараз витрачає приблизно мільярд доларів на рік. Коли ми спочатку дізналися про ці цифри, переважна більшість громадян України казали: ого, ого, які величезні суми, вони довго не витримають. Так я хочу сказати, що завдяки санкціям, які введені проти Росії, вона втрачає 100 мільярдів. Баланс мільярд і 100 мільярдів. Тому я про що кажу, що одна справа хотіти, а зовсім інша справа мати можливість реалізувати свої хотілки. Зараз найголовніше завдання Путіна – це позбавитись міжнародних санкцій. Вже навіть ці команда там Кисельови і всі різні інші, вони вже відверто, ну, бо скривати це просто вже безглуздо. Це не секрет, що економічний стан, одна справа, ну там можна розповідати про золотовалютні резерви, про національні фонди і таке інше, але щоденний рівень побуту життя громадян Федерації, він значно погіршився і продовжує погіршуватися. І влада не може не реагувати на це. Це просто неможливо.
Ну, але це інша психологія людей. Люди знають, що це війна Америки проти них, і їхнє життя погіршується через, як вони кажуть, Європу і Штати.
Так, є така точка зору, але я б, скажімо так, от є таке прислів'я, яким чином лежить шлях до серця чоловіка, да? Через шлунок. Так само, повірте мені, коли середній клас першим страждає, середній саме клас, коли середній клас відчуває чималі утиски в свободі пересування, в свободі інформації, в отриманні тих статків, до яких люди звикли роками, то вони вже починають задумуватися, а чи туди ми йдемо і чи так ми все робимо. Поки що я от постійно аналізую найбільш популярні політичні шоу нашого ворога. Поки що акцент робиться на те, що, мовляв, можливо, нам варто змінити прем'єра, щось Медведєв не туди йде. Я переконаний, що це лише перший крок. Якщо вдасться утримати ці санкції, то наступним кроком буде розуміння того, що справа не в персоналі Медведєва.
А справа в тому, що порушені взагалі країною будь-які норми поведінки. І саме це призвело до такого наслідку. То, можливо, краще повернутися до цивілізованого шляху розвитку, аніж до цього там імперського світогляду, якому там вже тисячу років.
Угу. Гаразд, давайте від філософії до таких більш прикладних історій. Ви нещодавно заявляли про існування так званого українського офшору на Донбасі.
Так.
Хто цей, так би мовити, бенефіціар в цьому офшорі? Хто цим володіє, хто отримує прибутки, хто за цим стоїть?
Я вже казав, що дуже багато речей ще працюють на Луганщині. Я їх, скажімо так, інтуїтивно відчував, але в мене були запитання, але не було відповідей. Відповідь на це запитання я отримав приблизно наприкінці минулого тижня, коли спілкувався з представниками однієї з міжнародних організацій, які допомагають Україні, в тому числі з питань проведення різного гатунку соціологічних досліджень.
Угу.
І вони мені розповіли, це не стосувалося звіту, просто під час діалогу. Вони мені розповіли, що вони зробили дослідження стану приватного бізнесу на окупованих територіях і серед тих переселенців вимушених, які зараз мешкають на Донеччині, Луганщині і Харківщині, які з тих територій виїхали, от, які у людей уподобання, ставлення, яким чином вони бачать своє майбутнє, і такі різні дуже цікаві речі. То було досить несподівано, що, ну, по-перше, по досвіду подій в колишній Югославії, здебільшого події розвивались таким самим чином, як і в нас. Коли починається так звана блокада, я кажу так звана, бо треба чесно про це казати, повної блокади ніколи не було. І навряд чи вона можлива найближчим терміном. Під час таких обмежень в торгівлі виникають з обох боків певні структури. Здебільшого це структури, які мають контролювати дотримання оцього режиму блокади. Вони будують, відверто давайте казати, злочинні зв'язки між собою і починають на цьому відверто заробляти гроші. Це те, що зараз так в повсякденному побуті ми звикли називати контрабандою, хоча це з точки зору юриспруденції це не є контрабанда.
Це порушення порядку перетину лінії розмежування. З плином часу оці люди, які, це здебільшого це силовики різного гатунку. Це не тільки Збройні сили, різного гатунку.
От, щоб було зрозуміло, так, коли Турчинов, який є ідеологом, так, блокади, впроваджував це, він це робив свідомо, щоб заробляли його соратники. Правильно розумію?
Я не думаю так, чесно кажучи, в мене такої інформації немає, а от так просто звинувачення якісь кидати я не готовий.
А як? Ну, ви кажете силовики. Силовики – це хто?
Це ті, хто має там контролювати цей стан. Це,
В них є імена? Ну, в тих, хто зараз.
ну, є, звісно річ, і імена, і посади, і звання військові, і прокурорські, і спеціальні, тобто міліцейські, звісно річ. Але головне, що показав досвід Югославії. Ну, перше і головне, що найкращий шлях до повернення миру – це є поновлення горизонтальних зв'язків, в тому числі бізнесових. І хто найбільш чинить супротив таким діям? Самі ті люди, які, користуючись своїм службовим повноваженнями або посадами, заробляють на цих обмеженнях чималі статки. То парадокс ситуації виявляється в тому, що чим довше утримується стан так званої блокади, тим потужнішими стають ті люди, які чинять супротив. Вони все більше стають, ну, багатшими, вони просуваються по щабелям, вони в свою сферу залучають все більше і більше людей. І таким чином, от саме це угрупування, воно,
Давайте, хто в нас став мільйонером на блокаді?
ну, я не знаю, в мене таких прізвищ немає, а взагалі це має досліджувати Служба безпеки, перш за все, або військова контррозвідка. Ну, скажімо відверто, звинувачувати в таких діях Червоний Хрест, це, мабуть, нісенітниця, да? Як там казав колись, здається, чи Жванецький, чи Райкін, хто що охороняє, тот то і имеет. Тобто, хто безпосередньо контролює лінію перетину, той і заробляє. Це і військовослужбовці, це і представники прикордонної служби, це і представники СБУ, і до недавніх пір представники МВС. Тобто, кажу ще раз, всі абсолютно, нема святих. Це зовсім не означає, що навколо суцільна зрада і всі покидьки. Абсолютно ні.
На жаль, покидьки є в будь-якому великому колективі. Кожен з цих колективів – це дуже великий колектив. Там є і зрадники.
Ну, але ви ж говорите не про якісь там окремі історії. Це повинна працювати система для того, щоб забезпечити...
Система, так, звісна річ, так. В мене є інформація навіть про те, що
То ви пропонуєте це узаконити?
іноді... Ні, навіщо? Ну, скажімо так, якщо загально і грубо, то є два шляхи боротьби з контрабандою. Перший шлях – це, ну, скажімо так, називаємо репресивні дії, так?
Так.
А другий шлях, ну, скажімо так, відкрити ворота. От зараз ми маємо ситуацію щодо контрабанди цигарок на Західній Україні.
Угу.
До речі, ну, мені ще невідомо, де більше зиску. Чи на Сході, чи на Заході. Але в той же час, уявимо собі, ну, можна там збивати ці приватні літачки, можна ці машини підпалювати, можна це робити. А є інший шлях. Можна просто у контрабандистів відібрати підґрунтя фінансове. Якби вартість цих цигарок була така сама, що в Україні, що по той бік кордону, сенсу в контрабанді не було б жодного. До речі, зараз є кілька товарних груп, на яких, ну, творити контрабанду просто безглуздо. Бо жодних ані якихось там податків, ані митних зборів до певних груп товарів їх не існує.
Угу.
Тому показати про контрабанду на такі речі, ну, це просто нісенітниця.
Добре, а коли, ну ви ж уже маєте причетність до державної влади, ви можете не тільки експертно це говорити. Коли очікувати державних рішень щодо зняття блокади?
Зараз проходить розробку новий порядок. Він зараз на погодженні в Службі безпеки. І там будуть, ну, на мій погляд, більш м'які механізми задіяні. Звісно річ, поки що ми не можемо казати про повне відкриття торгівельних стосунків. По-перше, є товари так званого подвійного призначення. Про це треба теж відверто казати. І саме Служба безпеки має досліджувати, чи відповідають такому призначенню ті чи інші товари.
Я скажу відверто, що працюючи на Луганщині, мені було досить важко пояснити людям, яких затримували за намір перевезти там, умовно кажучи, тонну сиру, в той же час, як це мій власний досвід, прикордонники затримали цілий товарний вагон побутової електроніки, в тому числі мобільні телефони, планшети, ноутбуки. Все це прямувало на ту сторону і з офіційними документами на дозвіл. І от, чесно кажучи, у мене це викликало дуже багато запитань. Тому я виступаю за те, щоб зараз цю ситуацію з радикальною забороною, навпаки, її діаметрально протилежний бік діяти.
Хто противник?
Чого? Ті, хто заробляють. Я вже про це казав. Це досвід міжнародний, не мій особистий.
Президент підтримує зняття блокади?
Да. Да. Дуже такий суттєвий момент. Якщо проаналізувати, чого ми досягли, зробивши оцю так звану блокаду або напівблокаду. По-перше, ми нікого не заморили голодом, ми нікого не заморили жаждою, жадобою до води. Так? Ми не породили безліч там якихось бунтів голодних чи щось інше. Ми втратили ринок збуту для наших українських товарів, ми отримали практично повну рубльову зону.
Угу.
І зараз ми ще додатково фінансуємо російських виробників, товари яких купують наші громадяни, які мешкають на тимчасово окупованій території.
Пане Георгію, дякую вам. На цьому мусимо закінчувати. Отже, це був погляд Георгія Туки, заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. На цьому ставлю три крапки. Після короткої реклами інтерв'ю з міністром культури. Не перемикайтесь.